Один приклад з глибокого патріотизму наших народних депутатів. В квітні минулого року, майже вже рік тому, <clears throat> Стефанчук і 50 народних депутатів на підспівках вирішили подати законопроект з такою глибокою назвою про внесення змін до деяких законодавчих актів України з метою захисту права власності українського народу. Вони в цьому законопроекті зазначили, що володіння громадянами країни-агресора чи юридичними особами країни-агресора українськими землями створює велику небезпеку. Уявіть, це йшов вже третій рік війни. Але то ще не все. От вони його в квітні подали, розписали, як це все страшно і небезпечно, і минає рік. І тільки от десь зараз вони хочуть його внести на перше читання, потім буде друге читання, буде третє читання. І в цьому законопроекті ще й зазначено, що цей законопроект вступає в силу протягом 3 місяців з дня набрання чинності цього закону, якщо він законом стане. В якому світі ми живемо?